Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Таміла Ташева, я постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, правозахисниця та співзасновниця громадської організації «КримSOS». Моя рідна домівка – Крим. На жаль, вже 10 років Крим знаходиться під окупацією, але ми маємо говорити про наш півострів, про наших людей, які зараз там. Тому сьогодні я розповім про відважних громадян та громадянок України, які чинять спротив російським окупантам в Криму. Але давай по порядку. Що таке спротив взагалі і чому нам варто про це говорити? Спротив – це коли все населення залучене до опору агресору. Форми спротиву можуть бути різні – від фізичного знищення ворога та диверсій до щоденного спротиву. Мета спротиву на тимчасово окупованих територіях не тільки у тому, аби завдати ворогу критичних втрат, але й деморалізувати його, постійно нагадувати, що він окупант, що йому тут не раді. У спротиві можуть брати участь як добре організовані підпільні рухи, так і окремі громадяни, що діють за власною ініціативою. Мета у всіх одна – звільнити власну батьківщину від загарбників. Отже, спротив – це коли ти не можеш миритись із злочинами і нічого не робити, поки загарбник знищує твою землю, вбиває людей, поширює пропаганду та залякує населення. У 2014 році Росія почала війну проти України, окупувавши Крим і частини Донецької та Луганської областей. На тих територіях окупанти закрили українські телеканали, а також українські та кримсько-татарські школи. А ще почали мілітаризацію дітей та підлітків, поширюючи ідею, що вбивати українців – це нормально. Наприклад, у дитячих садочках Криму поширеними стали військові ігри, концерти та шоу за участі російських військових. Для дітей на півострові дитинство перетворилося на підготовку до майбутньої військової служби. Для залучення молоді у свою ворожу пропаганду окупанти втілюють масштабні програми з поширення військово-патріотичних організацій, кадетських класів у школах та проведення заходів на військову тематику. Так росіяни виховують толерантність до насильства та репресій, формують культ війни, яка не засуджується, а навпаки подається у формі гри чи свята. Але попри все це, протягом останніх 10 років громадяни України, котрі живуть в Криму, не перестають демонструвати окупантам, що Крим – це Україна.
Це і є спротив, який виражається в найдрібніших вчинках. Вони можуть видаватися незначними, але насправді є героїчними в умовах посиленого ризику. Намалювати в щоденнику тризуб чи державний прапор, заспівати українську пісню чи гімн України, поширити патріотичну листівку, вигукнути «Слава Україні!» або читати українські канали в Телеграмі для нас з тобою – це звичні речі, але для людей, які проживають на окупованих територіях, наслідком таких дій може бути незаконне переслідування, затримання, штрафи, погрози. Більше того, щоб придушити цей елементарний спротив, Росія ще у 2022 році ухвалила зміни до Кримінального та адміністративного кодексів, що передбачають відповідальність за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Тобто держава-агресорка навмисно зробила все, щоб карати наших людей тільки за те, що вони люблять та чекають Україну, не погоджуються із діями Росії, а також публічно поширюють правду про злочини окупантів. Але така форма тиску та залякувань не зупиняє відважних українок та українців, які щодня доводять окупантам, що їм не місце на півострові. Для кращого розуміння давай на хвилинку спробуємо зануритись в цю реальність. Уяви собі хлопця, йому 14 років. Він такий самий учень, як і ти. Одного дня він приймає рішення, самостійно їде до Ялти з Керчі та обливає червоною фарбою банер з портретом Путіна. Або історія про восьмикласницю з Херсона, яку під час окупації незаконно вивезли до Криму. Вона не встала під час виконання ворожого для неї російського гімну в класі, а натомість написала в зошиті «Слава Україні! Та перемога буде за нами». За це дівчинку звинуватили, що вона негативно ставиться до Росії і відкрито це демонструє. А що дорослі? Активіст Олександр Тарапон, 34 роки. Розклеював по Алушті антивоєнні листівки та порівнював напад на Україну з діями нацистів під час Другої світової війни. Його незаконно було засуджено до 2,5 років колонії. Випадок Олександра – один з перших, коли в Криму окупанти у непокорі побачили кримінальне правопорушення та ухвалили реальний вирок за нібито дискредитацію армії РФ. І тут я вважаю за потрібне процитувати слова Олександра, які, попри арешт та розуміння, що на нього чекає у в'язниці, говорив: «Втратити свободу не так страшно, як втратити в собі людину.
Не можна було мовчати та не діяти, коли страждає мій народ, моя країна, моя сім'я. Ці слова є потужним свідченням, що спротив в окупованому Криму був, є і буде, допоки останній окупант не залишить українську землю. Не можна не згадати історію художника Богдана Зізи, 30 років. Він облив синьо-жовтою фарбою будівлю окупаційної адміністрації Євпаторії у травні 2022 року. За це окупанти засудили його до 15 років позбавлення волі. До арешту Богдан захоплювався фото та відеозйомкою, вивчав 3D-моделювання, займався спортом та ходив у походи. Ще з юного віку він займався вуличним мистецтвом, паркуром, малював, писав вірші, розвивав свій блог в YouTube, мандрував Кримом. Після початку повномасштабного вторгнення, коли було оприлюднено наслідки звірства російської агресії на Київщині та розкрито правду про злочини окупаційної армії на території материкової частини України, він більше не міг мовчати. Його акція із синьо-жовтою фарбою була проти війни та незаконної окупації російськими військами Криму у 2014 році. Богдан облив фарбами двері та фасад будівлі окупаційної адміністрації міста Євпаторія та кинув у будівлю запалену спиртово-масляну суміш. Так він виразив свій спротив злочинним діям окупантів. Також хочу згадати історію Леніє Умєрової, 25 років. У 2022 році вона їхала до хворого батька в Крим. Головною причиною незаконного затримання стала наявність у Леніє українського паспорта, який вона показала окупантам під час перетину грузинсько-російського кордону на КПП Верхній Ларс. Її шлях до окупованого півострова пролягав через кордон Грузії з Росією, оскільки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну цей варіант є чи не єдиною можливістю потрапити до Криму. Кримська татарка була єдиною пасажиркою автобусу, що не мала російського паспорту. Цей факт викликав занепокоєння у російських прикордонників. Дівчина народилася в Криму, є громадянкою України, а окупаційні документи, тобто російський паспорт, ще у 2014 році дівчина відмовилась отримувати. Саме в цьому полягає її спротив окупантам у відмові отримувати документи, які Росія насильницьки видавала громадянам України в Криму.
Тим, хто відмовлявся, окупанти погрожували та створювали умови, в яких без окупаційного паспорту було неможливо отримати ні медичну допомогу, ні будь-які соціальні чи адміністративні послуги. Станом на травень 2024 року Леніє загрожує 20 років неволі за проукраїнську позицію та відмову від окупаційних документів. Росіяни бачать акт непокори у небажанні приймати їхні паспорти. А тому мешканці тимчасово окупованих територій з українським паспортом завжди є об'єктом переслідувань, ув'язнень та катувань. І таких випадків сотні. За допис в соціальній мережі зі словами на підтримку України, за правдивий коментар під відео, за синьо-жовтий прапор можуть покарати, звинуватити у тому, що ти любиш свою державу, що чекаєш на Збройні сили України та не можеш мовчати про злочини окупантів, про те, як вони нищать твій дім, твою країну. На думку спадають і зовсім нещодавні історії, коли проукраїнськи налаштованих людей арештували, їм виписували штрафи та ще й змушували публічно вибачатись на відео перед окупантами. Наприклад, окупаційні силовики затримали вчительку з одного кримського села, яка на своїй сторінці в Інстаграм опублікувала державний герб, прапор та гасло «Слава Україні!». Або ось інший приклад. В окупованому Сімферополі незаконно арештували на 5 діб та оштрафували на 30 тисяч рублів місцеву жительку, яка в соціальних мережах критикувала окупантів та Путіна, публікувала українську символіку та українські пісні, висловлювалася на підтримку Збройних сил України. Нам вдалося нарахувати понад 800 випадків переслідувань мешканців Криму за так звану дискредитацію російської армії. Насправді це свідчить, що окупанти бояться українського спротиву. Вони почувають себе чужинцями в Криму і розуміють, що місцеве населення чекає на Україну. Саме тому вони намагаються залякати, засудити у своїх окупаційних судах, позбавити голосу та гідності. Про те, що український опір в Криму є небезпечним для окупантів, також свідчить наявність окремих об'єднань людей, рухів спротиву. Це і кримські бойові чайки, і жовта стрічка, і зла мавка, і АТЕШ. Частина з них діє не тільки в окупованому Криму, а й на інших окупованих Росією територіях. Мета їхньої діяльності – наочно продемонструвати окупантам, що краще забиратись з нашої землі геть.
бо їх тут не чекали. Що ж роблять активісти та активістки цих рухів? Кримські бойові чайки, наприклад, фіксують злочини окупантів та сповіщають про сезонні кримські бавовни. Жовта стрічка розповсюджує патріотичні листівки, плакати та стікери, АТЕШ фіксує переміщення військової техніки окупантів та надає українській розвідці інформацію про розташування російських загарбників. А активістки жіночого руху «Зла мавка» ведуть свої щоденники окупації, поширюють щотижневик зі злочинами окупантів, а також розмальовані купюри з нагадуванням, що Крим – це Україна. Всі ці люди, про яких ми сьогодні говорили, наші з тобою співгромадяни, є надзвичайно сміливими. І сміливість ця підсилена розумінням, що вони громадяни України. Ризикуючи власною безпекою, жителі та жительки Криму різного віку, різного роду діяльності щоденно роблять дуже багато непомітних речей для підтримки українського спротиву, для деокупації Криму і, зрештою, для перемоги України. І не про кожну акцію спротиву можна розповісти, адже публічна згадка одного лише імені, однієї лише локації чи навіть самого вчинку може викрити для окупантів цілу мережу спротиву. Сьогодні я розповіла тобі лише декілька прикладів, як наші співгромадяни протистоять окупантам. Але цих прикладів в сотні, в тисячі разів більше, і ми бережемо знання про них, доки Крим не буде деокупований. Вже зараз ми творимо історію нашої держави. Багато хто з нас втратив дім, хтось двічі, у когось він зруйнований російською ракетою, у іншого дім окупований. Але всі ми єдині у нашому бажанні знову бути в безпеці, повернутися до рідного дому, до рідних людей. У кожного та кожної є своя історія. Ти теж частина історії. Ти майбутнє нашої держави разом із тими, хто буде відбудовувати, відновлювати і розвивати нашу Україну. Вчися, досліджуй, читай нове, цікався різними сферами. Не бійся віддавати свій час Криму та іншим окупованим територіям, які будуть неодмінно звільнені. Думай про своїх ровесників, які зараз там. Це наші землі, це наші люди і це наша історія.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.